Якщо ти шукаєш фільм, який реально зачепить, ти увімкнув правильне відео. Тут немає випадкових стрічок. Я зібрав тільки ті, що викликають мурашки, змушують думати або тримають у напрузі до самого фіналу. Різні жанри, різні історії, але одна спільна риса – їх варто подивитись хоча б раз у житті. Починаємо. І Нюрнберг. Нюрнберзькі трибунали не просто суд. Це місце, де людське зло змушене дивитися в очі правді. Нюрнберг занурює нас у вир післявоєнної епохи, де переможці та переможені зустрічаються за столом правосуддя. Дуглас Келлі – американський психіатр, який має оцінити розум і стан найвищих нацистських лідерів. Серед них Герман Герінг, ад'ютант Гітлера, безжальний, хитрий і впевнений у своїй правоті. Та це не просто судова справа, це битва ідей між механістичним описом зла і необхідністю для людства визначити, що таке відповідальність. Келлі не лише оцінює, він намагається зрозуміти тінь людства, що породила найстрашніший режим в історії. Нюрнберг – це не блокбастер. Це розмова про вибір, про мораль і про ціну, яку платить світ, щоб назвати зло злочином. Хто ти, коли історія ставить тебе на лаву свідків? Глядач, суддя, а чи просто людина, яка має пам'ятати? Вічність. Що, як після смерті ти не просто зникаєш, а маєш вибір? Вічність – це не просто казка про потойбічне життя. Це світ, де кожна душа отримує тиждень, щоб вирішити, з ким провести вічність. Джоан – жінка, що прожила життя, любила і втрачала. Але смерть не звільняє її від вибору, навпаки, ставить перед найважчим із усіх. Тут немає звичних правил, немає годинника, є лише ти, спогади і ті, кого ти любив. Минуле зіштовхується з теперішнім. Старі почуття і нові рішення сплітаються в тісний вузол, що тягне за собою питання: яка любов глибша? Вічність. Історія не про кінець, а про вибір, який живе довше за життя. Людина, що біжить. Світ розколотий, еліта живе у злагоді, простий люд змушений виживати. А телебачення, воно перетворило смерть на найпопулярніше шоу. Людина, що біжить, не просто гра. Це реаліті, де правила смертельні, а глядачі – судді без совісті. Бен Річардс – звичайний чоловік, який вирішує взяти участь у шоу, щоб врятувати сім'ю. Але тут немає безпечного маршруту. Є лише переслідування. Мисливці – не лише зброя, вони – символ системи, що вирощує страх і годує ним публіку. Гонитва починається, крики, втеча, і кожен крок Питання: чи вартий цей біг ціни свободи? Людина, що біжить, це не лише шоу, це дзеркало суспільства, де виживає не найшвидший, а той, хто не здається. Ілюзія обману три. Світ, де хитрість не просто інструмент, а стиль життя. Ілюзія обману повертає нас до майстрів, що не просто виконують номери, а змушують світ сумніватися у власних очах. Це не вистава, це поле бою, де правила пишуться у дзеркальному відображенні правди. Тут маніпуляція – саме мистецтво, а кожна фраза має подвійний сенс. Старі тачери – нові виклики. Їхній ворог не просто розумний, він бачить крізь ілюзію, розкриває трюки ще до того, як вони починаються. І кожен наступний номер стає все небезпечнішим. Чим глибше вони занурюються в гру, тим очевидніше стає – ця ілюзія не просто розвага, вона – випробування. Випробування для розуму, для дружби і для тих, хто вірить, що може обдурити всіх і залишитися неосудним. Ілюзія обману – це не просто продовження, це виклик. Виклик тим, хто думає, що правда завжди там, де її шукають. Чорний телефон два. Вони думали, що зло залишилось у минулому, але зло не забуває і не прощає. Чорний телефон два повертає нас до історії, де телефон – це не просто пристрій, це голоси тих, хто був забутий, і дзвінок, який ніколи не був звичайним. Фін вижив у жахах дитинства. Але травми не зникають, вони змінюють правила гри. Гвен тепер не тільки сестра. Вона слухає дзвінки, які ведуть її у саму глибину страху, де тіні минулого перетинаються з кошмарами справжнього. Альпійське озеро стало новою ареною. Зима і хуртовина не приховують зло, вони його оголюють. Чорний телефон два – це не просто продовження, це дзвінок у темряву, той, що повертається, коли ти вже думаєш, що твоя історія закінчилась. Країна – Америка. Режисер – Френсіс Лоуренс. Світ, де ходьба не прогулянка, а смертельна гра. Цей фільм показує тоталітарну Америку, де щороку сотні підлітків збирають на жорстоке випробування. Правило одне – ходи без зупинки, не знижуй темп, не зупиняйся або заплати життям. Рейс – простий хлопець, але для нього це більше, ніж гра. Це шанс примиритися зі своїм минулим, шанс змінити долю своєї сім'ї. Пітер – його напарник, який знає, що кожен крок може стати останнім. Кожен метр – це тест на силу волі, кожне падіння – перевірка на виживання. Бо коли ти зупиняєшся там, де інші йдуть далі, ти вже програв.
Довга хода — це не просто трилер, це історія про те, як далеко може зайти людина, коли у неї немає права зупинитися. Дякую, що додивився цей випуск до кінця. Сподіваюся, серед цієї добірки ти вже знайшов фільм, який захочеться подивитись саме сьогодні ввечері. У цьому відео я зібрав стрічки, які по-справжньому чіпляють атмосферою, напругою та емоціями, що залишаються з тобою навіть після фінальних титрів. Кожен із цих фільмів – це окрема історія, окремий настрій і свій особливий післясмак. Напиши в коментарях, який фільм сподобався тобі найбільше і який жанр ти хочеш побачити в наступному випуску. Ваші коментарі реально впливають на теми майбутніх відео. Підтримай український контент, постав лайк, підписуйся на канал і не забудь про дзвіночок. Так ти допоможеш цьому відео потрапити в рекомендації і мотивуєш мене робити ще більше якісних підбірок. Дивись тільки найкраще, і нехай хороші фільми завжди будуть поруч.